Замах на вбивство. Як працівники Д Б Р врятували життя бізнесмена Полтавщини? Скільки заробляли на мертвих душах в одному із національних парків Волині? Та як Д Б Р виявляє чергових підприємців-хамелеонів в умовах воєнного стану? Вітаю, це топ п'ять від Д Б Р. Деталі за секунду. Розпочнемо сьогодні з детективної історії. На Полтавщині жили собі два українці – місцевий чиновник та бізнесмен. По деяких позиціях вони не змогли знайти спільної мови і у одного здали нерви. Він вирішив не врегульовувати питання по-людськи чи законним шляхом, а обрав тернистий, кримінальний. Задача не з легких – знайти кілера, заплатити п'ять тисяч доларів і забути про все, як про страшний сон. п'ятдесят відсотків суми до виконання, п'ятдесят відсотків після фото, відео, речових доказів смерті жертви. Але про це дізналися працівники Д Б Р. Провели багатоетапну спецоперацію і врятували життя підприємцю, імітувавши його вбивство. Стаття сто п'ятнадцята «Замах на вбивство на замовлення» передбачає позбавлення волі на все життя. До того ж, щось мені підказує, що винуватцю доведеться нести за своєю спиною непідйомний тягар ганьби. Зараз чиновник під арештом без права внесення застави. Злочини каратимуться за законом. Наступну позицію віддаємо керівникам військкоматів, адже є ті, хто хоче служити, є й ті, хто хоче відкосити, і завжди знайдуться посередники, які мають повноваження, впливають на рішення та можуть за окрему плату допомогти вдаваним хворим. Ціни залежать від регіону. На Львівщині, наприклад, за справку про непридатність просили три тисячі зелених, на Донеччині – тисячу триста. До речі, за підкуп можна сісти за ґрати років так на десять. Зловмисники мають розуміти, що відповідальності не вдасться уникнути і війна нічого не спише. До речі, Мін'юст натякає, що є вільні місця в платних камерах СІЗО. Це щоб з комфортом можна було читати власний обвинувальний акт? Третю сходинку резервуємо сьогодні для зрадників, адже бюро з початку повномасштабного вторгнення виявляє тих, хто зрадив присязі і народу України та пішов на співпрацю з ворогом. Начальнику Мелітопольського райуправління Д С Н С та двом його працівникам повідомлено про підозру у державній зраді. Вони відмовилися від евакуації, здавали своїх колег і створили окупаційну Ем Че Ес Запорозької області. Досудове розслідування в процесі. А от розслідування щодо екс-правоохоронця з Куп'янська Який здавав окупантам патріотів та зрадниці з Ізюму, яка обійняла посаду в так званій народній міліції і стверджувала, що Україна не повернеться, завершені. Окрім того, затримано підполковника ес бе у, який зливав ворогу таємну інформацію. Навіщо люди цим займаються? Нагадаю, що Кримінальний кодекс України в цьому плані досить суворий. Скоїв злочин в умовах воєнного стану, довічно сядеш, а майно конфіскують. А ви знаєте, що шахраювати з державою – це невдячна справа? На Волині в одному із національних парків фіктивно оформили вісьмох співробітників. Вони числилися на папері, а гроші за їхню непосильну працю отримувала директорка. За дев'ять місяців на мертвих душах вона разом зі спільниками заробила близько мільйона гривень. А сісти за ґрати можуть на дванадцять років. Навіть прадавня народна мудрість говорить: сім разів відміряй, один раз відріж. Сидіти на двох стільцях в Україні не вийде. Ця історія про підприємця, який після анексії Криму перереєстрував свої фірми і в українській, і в російській юрисдикціях. Це дозволило йому вести бізнес на підконтрольній і непідконтрольній частині нашої держави. Українська реєстрація дозволяла йому експортувати кримські товари під виглядом українських через Росію та Білорусь до Європейського Союзу. Наразі, за поданням Д Б Р, суд наклав арешт на майно колаборанта, зокрема на консервний завод на Черкащині. За пособництво державі-агресору можна позбутися волі на строк до дванадцяти років. На сьогодні все. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.